Ставимо лампочки на кашкай. Дивись, щоб поставити лампочки на кашкай, нам треба спочатку взяти переходнички. Заказала у мене дівчина лампи собі на машину. Я для простоти установки посоветував взяти такий комплект із такими переходничками. Дивись, ці переходники, вони працюють, вони від циклончика і працюють на циклоновських лампах. Не на всіх, але на деяких. Так, вигляд їх має ось такий. Чому саме вони? Вони йдуть зручні, переходник плюс цоколь іде разом. Беремо наш адаптер. В комплекті у нас є ось такий ключ. Вставляємо наш ключ в пази, по-другому ти його не вставиш. Ось таким чином. Потім оце все діло ми туди вставляємо фару, прокручуємо, воно у нас там зафіксувалось, і ми його дістаємо. Оця частина у нас вже стоїть там всередині авто. Потім ми беремо нашу лампу. В даному випадку це будуть циклончики тип 48 на 70 Вт потужності, прям яскраві, класні лампи. Дістаємо її з коробочки. Дістали. І нам треба зняти з неї цокольочок. Прикручуємо проти часової, достаємо її. Достали. І вже це у нас стоїть на машині. Ми туди вставляємо лампочку з таким чином, щоб коли ми її прикрутили, провод наш став унизу. Прикрутили, і все у нас стало. Отак воно в лампі це у фарі виглядає. Все рівненько, все чітко, і дає нам чітку СТГ. Ну, в лінзі, понятно, що. Такий комплект коштує 1980 гривень за комплект. Внизу є мій номер телефону для підбору якісного світла на будь-які автомобілі.